Захисникам української землі присвячується козаки, Україна нероздільні, це мужні воїни, це лицарі безстрашні за те, щоб ми сьогодні були вільні і йшли у бій. Ці витязі відважні. Служіть в країні, гетьману, народу, коханих і дітей відважно боронити. Геройство пронести від роду і до роду це для тих, хто козаки йшов служити. Ми були дружні, мудрі, сильні, могли і землю сіяти, і з турком воювати. А у годину від роботи вільно ми радо гопокайшли танцювати. Рідний дім батьків, дітей, жінок коханих Молилися ми при святій покрові про захист України день, призворять ясно, розказували ми. Ротам У <клес> Усі часи ріки в країнах різних учись землю вільно захищати. <клес> Жінки ж в страшні, буремні, грізні, Кохані обіцяли вірно жати. У чоловіків армія і служба, підйом, зарядка, перекличка зрання. Гуртується там чоловіча дружба, але підтримує солдат кохання. Мужні воїни велиці сучасні, Гордість нації, її вірні сини. За рідну землю виб'єтеся, за степи безкрайні. Вночі та в день вибережете наші сни. Як вітри буйні, як дуби незламні. На стражі випліч опліч день у день. Хай знають вороги, ви не здолані, бо дух козацький, ви гартуєте щодень. Українські козаці, ти мікси наші криця, і у серці твоїм, та любов заіскриться Були По світла хоробрий, сміливий. Не змінить цього навіть ворога бойовий. В очах ваших воля, а в серцях вогонь, Ви відчуваєте тепло в наших долонь. Ворога нищите двобої. Щира водяка! Наші герої, викладачі та здобувачі освіти Київського вищого професійного училища водного транспорту, вітають вас, наші шановні захисники та захисниці, з вашим професійним днем.